Є стратегія, яка здається банально простою, але саме суть цієї стратегії допомогла мені і багатьом наставникам моєї академії виростити свій капітал без надриву, без погоною за тисячами відсотків, складних схем і постійного моніторингу графіків. Її суть не в удачі, а в математиці. Це стратегія один відсоток. І в цьому відео я покажу, як можна, почавши з тисячі доларів, зробити тридцять дві тисячі за рік, просто стабільно фіксуючи один відсоток в день приріст капіталу. І саме зараз ви можете поставити це відео на паузу, підписатись, залишити лайк. Виконали. А тепер переходимо до найгарячішої частини цього відео.
Що, давайте розбиратися, що ж означає ця стратегія один відсоток. А, насправді це не стратегія аналізу самого ринку, да, як могло, можливо, <laughs> здатися на початку. А, це стратегія, це стратегія реінвестування вашого прибутку в трейдингу для того, щоб накопичувати капітал, а не просто отримувати там умовні сто доларів в день, чи там тисячу в місяць, чи п'ять в місяць і їх витрачати. Да? Тобто ця стратегія, вона показує, як можна досить легко, досить легко, коли ти вже розумієш, як працює ринок, коли в тебе вже є сформована стратегія, як можна а, за допомогою неї накопичувати свій капітал. І давайте подивимось, у мене тут є прям розрахунок. Ми зараз з вами подивимось. Я взяла на прикладі торгового депозита в тисячу доларів, да, я завжди якісь маленькі цифри беру, давайте візьмемо вже щось таке, не сто доларів, да, давайте візьмемо тисячу. І на прикладі тисячі доларів ми можемо з вами подивитися динаміку, що буде відбуватися з вашим капіталом, якщо ви фокусуєтесь на тому, що в день ви робите всього один відсоток до вашого депозиту. Да? Давайте подивимось, що з цього може бути. І тут ключове, мабуть, що працює, окрім того, що трейдинг працює, дає вам прибуток, ключове – це те, що ви далі робите з цими грошима. От у нас є перший день. Тисячу доларів ми торгуємо, заробляємо один відсоток, це у нас буде тисяча десять доларів. На наступний день у вас вже працює ця тисяча десять доларів, відповідно, до неї плюс один відсоток, да, у вас буде тут навіть трошки більше, ніж тисяча двадцять доларів, тому що у вас підключається складний відсоток, да, там ще, ще будуть копійки. На наступний день ви отримуєте ще плюс десять відсотків, да, до цієї суми. Тут в мене прям формули забиті, тому це автоматично, да, все рахується, тут можете самі перерахувати, спробувати. На наступний день у вас вже тисяча сорок один доларів, да, і так далі, і так далі. Тобто за рахунок того, що ви реінвестуєте, тобто знову відправляєте в роботу, в торгівлю той відсоток, ті гроші, які ви заробили, Ви можете швидше їх накопичити, вони будуть працювати більш ефективно. Да? І тут задача цієї стратегії моя зараз особисто показати в тому, наскільки може бути динаміка. Да? От якщо ми за місяць таким чином рухаємось, то через місяць у вас буде вже в кінці місяця тисяча триста сорок вісім доларів. Це досить крутий результат, да? Це навіть не тридцять відсотків на місяць, тому що у вас щоденно, щоденно цей складний відсоток спрацьовує. Це просто найкраще, мабуть, що можна зробити своїми грошима. І так далі. Другий місяць, третій, четвертий. Якщо ми подивимось вже на кінець року, кінець двадцятого, дванадцятого місяця, то ми з цієї тисячі отримаємо тридцять дві тисячі двісті двадцять три долари. Да? Казалось би, з тисячі ми починали. Тут може бути будь-яка інша сума, да, її можна тут підставити, там, можливо, це буде десять тисяч або е, якась інша, або менше. Тобто це, в принципі, не має значення. А, ви маєте зрозуміти саму суть, як це працює, і а, суть, що ви робите з тим прибутком, який ви отримуєте. Тепер важливий нюанс. Може ж таке бути, що ви не будете робити один відсоток в день. Можливо, ви будете робити більше, або, можливо, ви будете робити менше. Тоді цифри будуть трошки змінюватись. От я розкажу із практики нашої Наталії Ніжник, це її особисто, да, стратегія, її розрахунок, це ментор, топ-ментор нашої академії BeFree. І в неї, в неї чітенько майже виходить під тридцять відсотків в місяць. В неї йде стабільно один там з копійками відсоток в день, близько семи за тиждень і близько тридцяти за місяць. Да? Тобто в неї чітко йде. У мене, наприклад, може так бути, що я зробила плюс десять відсотків до депозиту, і я, наприклад, там тиждень не роблю угоди. Да? От, ну, буває так, що я там по моїй стратегії, як я працюю, як я саме торгую, да, я не беру, можливо, угоди щодня. Хоча, ну, вони є насправді, я вам зараз це покажу. Відповідно, тут може так бути, що у вас буде не один в день, а у вас буде трошечки по-іншому. Може буде це менше в день, а в якийсь день буде десять, а десь п'ять, а десь один, а десь нічого, а десь мінус. Да? Тобто про це теж ми маємо не забувати і починати працювати вже на більші суми однозначно варто, коли ви з маленькою сумою розібралися і у вас все виходить, та ви торгуєте собі в плюс. Тобто зразу забігати і заносити сюди всі свої збереження не треба, да? Але ми, ну, будемо про це детально казати на навчанні, як ми Будемо з вами тренуватися, і коли настає той момент, коли вже можна ту ж тисячу покласти і вже стабільно торгувати на ній. Так, я думаю, що з прорахунками все зрозуміло, да? Тобто ми торгуємо і ми відправляємо знову в торги ту суму, яку ми наторгували, до тих пір, поки ви не накопичите ту суму, яка вам цікава. Наприклад, це буде вже тридцять дві тисячі, ви, наприклад, десять забрали, а двадцять у вас працює, може бути так. Або, там, я не знаю, всередині року ви заберете там тисячу якусь, да? Тобто це вже залежить від вашого плану, від вашої цілі, що ви будете з ними робити і коли ви будете їх забирати. Може бути отак, чим довше фактично не забираєш, ну, тим швидше вони ростуть, да? Тому що у вас більша сума працює. Тепер, що тут може бути у вас? Яке питання? Питання може бути по типу того, що як же робити той один відсоток, да? Чи дає взагалі можливість ринок це робити? От давайте з вами подивимося. У мене тут сервіс, він називається CryptoBubbles, просто в гуглі можете його знайти. Я тут вибрала рух цін за день. І за день я бачу, що якась монета зробила мінус п'ять, ПЕТ зробив плюс дев'ять, зараз я її на шорт відпрацювала, Філ плюс чотири, Тао плюс вісім, Рендер плюс шість, Фарткоін плюс чотири, Ада мінус два, да, тобто Doge мінус два і дев'ять. Тобто якісь монети росли, якісь падали, а якщо ми на ф'ючерсах, ми можемо і на ріст, і на падіння заробляти, або чисто на падіння на споті, будь ласка. Да. Відповідно, тут що ми бачимо? Що ціна рухається більше, ніж на один відсоток за день. Да? Тобто ми це бачимо. Вона може і більше рухатись. Ну, буває, що так. Це зараз, от, до речі, не такий волатильний ринок, він досить такий, ну, більш стоїть, мені здається. Але ці рухи є. Да? Цей рух є, ви, ви можете зрозуміти, що так, я можу там, ну, один відсоток я можу зробити. Да? На ньому не треба зациклюватись, що це буде саме один відсоток в день. Тут більше, знаєте, задача вам показати доступність того, що це є. Це може бути більше, рідше, да, або менше, частіше. Саму суть, я думаю, ви вловили, да, що ринок рухається, ви можете робити такі відсотки, ви можете реінвестувати і накопичувати, йти до тієї суми, яка вам необхідна. Звичайно, що для того, щоб у вас ці цифри були, для того, щоб ви могли торгувати в плюс, а не в мінус, да, бо можна ще в мінус торгувати, треба мати знання, як аналізувати ринок. От насправді, ну, це моя інтерпретація, да, цієї стратегії. І, на мою думку, неважливо, як ти торгуєш, чи ти там торгуєш по технічному аналізу, да, чи ти торгуєш там по трендам ще якось. Це вже нюанси. Тобто тут важливіше, що ти робиш зі своїм, зі своїми коштами, які ти заробив, і важлива регулярність. Да? Якщо не щоденно, то хоча б там день через день, да, потрібно тут бути активним. І, звичайно, потрібні будуть знання, це структура ринку, тренди. Да? От я в попередньому відео якраз про це говорила, як про частину знань.
Конкретно, де купити, де продати, це також дуже важливо. Як управляти ризиками, да, як ці кошти правильно поділити на угоди, для того, щоб і навіть якщо у вас буде більшість угод, там відсотків шістдесят, неправильно проаналізована, да, і фактично в мінус, то ви все одно будете в плюсі. Як це робити, да, як це працює. Ну і плюс дисципліна, мені здається, от це основне, да, що тут має бути, це у мене слово дисципліна, одразу асоціація з трейдингом Наталії, да, як в неї чітко все виходить, це не скакати між угодами, це повторювати свою систему, робити це регулярно, да, ну, тобто бажано це робити щоденно. Напрактикувалися на невеликій сумі і далі ми масштабуємо, коли ви розумієте, що ви в плюсі, ви все зроз-, ви зрозуміли, як працює ринок, ви вмієте аналізувати, да, ви вмієте відкрити угоду і так далі. Сподіваюсь, що було цікаво, я дуже люблю ці підрахунки, вони дуже мотивують і, відповідно, це реально, це не просто цифри, це практика наших студентів і наших менторів.
І от коли ви побачили, наскільки чітко це працює, хочеться сказати, що трейдинг насправді не про везіння. Це про логіку, про напрям тренду, про контроль ризику і, найголовніше, про повторювану систему, яку можна масштабувати, про маленькі щоденні кроки, що ведуть до масштабних результатів. І мені не треба вгадувати, у мене є зона попиту, я чекаю, поки ціна туди прийде. У мене є розрахунок ризику до прибутку, і я просто не заходжу, якщо він не дорівнює один до двох або більше. І саме ці події, аналіз, зона, вхід, стоп, тейк, і складають стратегію один відсоток. І саме вони дозволяють вам за рік виростити капітал у тридцять два рази. Хочеш взяти цю стратегію, розібрати її крок за кроком і почати заробляти стабільно, переходь за посиланням під цим відео, я залишила там анкету предзапису на навчання по трейдингу. Анкета ні до чого вас не зобов'язує, це єдина можливість потрапити на навчання. В блозі я продаж робити не буду. А ще вона дає можливість отримати найнижчі ціни, першими потрапити на навчання, потрапити в закрите ком'юніті, де я вже розповідаю внутрянку навчання, і навіть зустрітися в офлайні. І не забудь підписатися на YouTube, у мене на каналі вже є відео, де я розповідаю про інвестиції, трейдинг, фінансову грамотність із чіткими поясненнями і деталями. І якщо було корисно, дай знати в коментарях. Побачимось!